Вітаю всіх добрих, порядочних людей. Хочу з вами поділитися: от така настойка на бобрових залозах. Такого кольору зберігається мене в темної бутилці. Такого специфічного запаху. Бобер він є рослиноїд, тому всі властивості лікарські накопляються в його залозах, і така настойка на горілці. Можна залози сушити, можна сирі заливати горілкою, вони настоюються, дуже корисні при зовнішніх та внутрішнього використання, ранозаживляюче і різні внутрішні хвороби лікуються. Це можна дізнатися в інтернеті, там вказані способи лікування і ось така настойка. В народі називається боброва струя. Всім щиро дякую, бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. Слава Богу!